Всім привіт, мої любі! Божих благословінь во ім'я Ісуса Христа на кожного, хто де знаходиться, хто дивиться це відео. Нехай Господь благословить. Я дякую вам, мої рідні і близькі, знайомі і незнайомі, хто мене знає і не знає, за те, що ви дивитесь мої відео. Сьогодні хочу дуже коротко розповісти про своє духовне становлення, да, яке почалося ще в далекому 97-му році, 1997 році. Я почала вивчати Слово Боже, почала читати Біблію. Було багато церков, які я відвідувала, да, скажімо так. Я отримала відповіді на деякі свої запитання, на деякі я не отримувала відповіді, йшла далі шукати Бога, пізнавати Його і знайти ту церкву, де я хотіла би рости духовно, де я хотіла би бути отим живим камінням, з якого строїться, будується храм Божий. І коли я 13 років назад потрапила в церкву Слово Боже, я зрозуміла, що це і є та істина, яку я шукала так довго. Я дякую Господа, що привів мене саме в цю церкву. Дякую тим людям, через яких я потрапила в цю церкву. Нехай Господь їх рясно благословить. І мої пастиря Станіслав та Юлія Салтаненко, Бог через них відкриває істину. Пастир ще коли був зовсім малий, він почув голос Бога, коли смерть прийшла за ним, коли він травмувався дуже, така була смертельна рана в нього. Смерть прийшла за ним, він відчув її просто на фізичному рівні, і він розумів, що він помре. Але голос, який він почув, наповнив його, да? Він почув голос, що не помреш, але житимеш. І він зрозумів, що це був голос Божий, тому що коли прийшов Господь, він витіснив повністю з його розуму, да, оті думки про смерть. То був справді Господь. І до сьогоднішнього дня Господь веде пастиря і наповнює його откровеннями, да, і Господь відкриває більше і більше, і пастир має отакий результат життя. Вони як говорять, так вони і живуть, а говорять вони все за Словом Божим. І тут я побачила в цій церкві саме результат життя мого пастиря. Тому, дивлячись на цей результат, я хочу мати також результат. Тому я тут. Амінь. Приєднуйтесь всі.